Три місяці у темному під'їзді мешканці проспекту Червоної Калини сорок чотири аж три місяці чекали на електрика з Л К П «Житловик С», щоб той вкрутив справні жарівки у першому під'їзді. Після чергового звернення мешканців в Л К П електрик нарешті прийшов, однак без ламп.
Дзвонив він туди в домоправ і до кладовщика. Каже, у нас нема лампочок. Кладовщик говорить, нема лампочок. А той каже, може, ви дасте свою, а ми потім віддамо.
Директор Л К П «Житловик С», звинувативши у всьому електрика, запевнив журналістів народного контролю ЗІК, лампи є.
Електрик не, не, не зрозумів або, ну, що я таке, може, не виконав е, сумлінно своєї роботи. Ну, але я думаю, що то виправлено.
Завдяки журналістам народного контролю ЗІК у першому під'їзді на проспекті Червоної Калини сорок чотири вкрутили жарівки.
Пане електрик, там є світло сорок чотири, квартира двадцять три, Червоної Калини лампочку закрутили чи ні? Зроблено? Дякую.
Аліна Подлєсна, Сергій Барбу, Народний контроль, телеканал ЗІК.